Стрілять почали вже цей. Люди постраждали в селі, поранені були. Моя сваха постраждала, їй лице порізало осколками. Ми сиділи в погрібі з меншим сином, я сиділа в погрібі. Ну, так перебіжками ходили, вправлялися. Батька мого будинок теж розбитий був. Ми тут народилися, треба робити щось. Треба допомагати, восстанавливати. У нас була толока, ми всі вбирали тут з села.
Людям треба надавати послуги. Люди всі звертаються, всі в отчаянні, не знають, що робити.
Це входні двері, фоє. Оце ж тут тоді спереді заїжджали БТРами. Хлопці у нас стройками займаються. Ну, а ми вже красимо, білимо. Зроблять комнату, пішли бистренько зробили її, покрасили, повимивали все, зробили до пуття. Красили не один раз, по два, по три рази, бо воно все позатікало, було все чорне, риже. Все робили своїми силами.
Зараз в цій будівлі старостат знаходиться і це місто комунального підприємства нашого. Тут сидить бухгалтер комунального підприємства. Це місто діловода, який видає довідки, консультацію людям і все остальне. А це якби мій кабінет. Вікна ми отримали. Вікна, частково там будівельний матеріал і цемент. Ці вікна ось всі, що стоять, це нам янголи спасіння передали.
Тут у нас не було нічого. Це було вивалено у нас тут фоє, оце, ні дверей, ні вікон, нічого не було. Ні стін не було. Це вже хлопці построїли, повставляли вікна, двері.
Якби не допомагали люди, не було спільних зусиль прикладено, то нічого б не відновилося. Все, що робиться, все робиться силою багатьох людей.
Надіємося, що відбудуємо, аби не прилітало більше сюди нічого.